Добрий день. Сьогодні будемо розв'язувати завдання із самостійної роботи з теми основи амфотерні гідроксиди. Перше. Реакції між кислотами і основами належать до реакцій. Кислоти і основи – це складні речовини. Коли складні речовини взаємодіють між собою, обмінюються своїми частинами і утворюються дві нові складні речовини, то це називається реакція обміну. Наприклад, H-хлор кислота плюс натрій OH. Основа. Вони обмінюються своїми частинами, утворюються сіль, натрій, хлор і вода. Дві складні речовини, утворилось дві складні речовини. Це реакція обміну, це ще й реакція нейтралізації. Тобто, ну, і тут не пропонують такий варіант, але це ще реакція нейтралізації. Реакція розкладу, коли з однієї речовини утворюються дві і більше. Реакції заміщення – це коли складна плюс проста речовина утворюється складна і нова проста речовина. Сполучення з двох речовин утворюється одна речовина. Під час додавання до розчинів лугів з фенолфталеїну та лакмусу розчин набуває відповідно. Значить, фенолфталеїн був безбарвний у лужному малиновий, лакмус був фіолетовий, став синій. Тобто малиновий і синій. Малиновий і синій – це буде А. Склади рівняння можливих реакцій. Дивимось, барій СО4. Для того, щоб скласти рівняння, треба визначити, що це за речовина. Барій СО4 – це сіль. Купрум OH двічі – це основа. Сіль складається з металу і кислотного залишку, барій – метал, СО4 – кислотний залишок, метал OH група – це основа. Солі взаємодіють з основами тільки в такому випадку, якщо розчинна сіль плюс розчинна основа або луг буде нерозчинна основа плюс якась сіль 2. Так, тоді тут 1. За таблицею розчинності можна визначити, яка це сіль. Беремо таблицю розчинності барій СО4. Нерозчинна сіль, тобто вже реакція не відбувається, але і купрум OH двічі нерозчинна основа. Тобто тут реакція не відбудеться.
Наступне натрій OH купрум О. Натрій OH – це луг, а купрум О – це оксид. Треба визначити, який це оксид. Луги взаємодіють тільки з кислотними оксидами. Купрум має валентність 2, а метали з валентністю 2 утворюють основні оксиди. Так, основа луг з основним оксидом взаємодіяти не буде. Тому тут теж реакція не відбувається. Купрум OH двічі – це нерозчинна основа, ми вже дивилися таблицею розчинності. Тому нерозчинні основи розкладаються при нагріванні на оксид і воду. Купрум OH двічі. Ну, якщо тут дві OH групи, значить валентність купруму 2, утворюється оксид з валентністю купруму 2, в оксигена завжди 2, і вода H2O. Перейдемо до завдання Г. Купрум OH двічі – це основа. Нерозчинна основа, HNO3 – це кислота. Будь-яка основа, і розчинна, і нерозчинна, взаємодіє з кислотою, утворюється сіль і вода. Тобто це реакція обміну, бо дві складні речовини. Купрум OH двічі основа складається з металу і OH групи, кислота складається з гідрогену і кислотного залишку. Ми можемо так реакцію обміну можемо взяти так у прямокутничок, виділити і з'єднати те, що поза цим прямокутником. Тобто купрум НО3 утворилася сіль. Сіль складається з металу і кислотного залишку, а гідрогени з оксигенами утворять воду. Неважливо, скільки їх тут, яка кількість. Ставимо валентності. Тут OH двічі, це означає, що на початку була валентність купрума 2, значить і тут валентність купрума 2. HNO3. Кислотний залишок NO3 має валентність 1, тому що один гідроген. Значить, і тут валентність 1. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на 2 і на 1, це 2. 2 поділити на 2 – 1, 2 поділити на 1 – 2. Ми беремо кислотний залишок дужки, пишемо двічі. Також треба урівняти. Купрума 1 після дорівнює 1, нітрогена 1, а після дорівнює 2. Тому перед нітратною кислотою ми ставимо двічку. Гідрогена 2 і 2 – 4. Тут треба доставити двічку, щоб теж стало 4. Оксигена 2 і 6 – 8, 6 і 2 – 8.
Наступне. Укажи речовину, з яким ми може взаємодіяти калій OH. Спочатку треба визначити, що це за речовина, до якого класу відноситься. Тобто, якщо метал OH група – це основа. Якщо це метал першої А або другої А групи, але там починаючи з кальція, то це розчинна основа луг. Так, а луги взаємодіють. Ось, алюміній гідроксид. Алюміній гідроксид, складемо формулу, алюміній гідроксид – це OH група. Валентність алюмінія 3, в OH групи 1, алюміній OH тричі. Це основа. Основи з металічним елементом з валентністю 3 – це амфотерні основи. Амфотерні основи взаємодіють з лугами. Тобто ось тут буде реакція. Карбон 4 оксид. Складемо формулу. Карбон з валентністю 4, оксигена завжди валентність 2. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на 4 на 2, це 4. 4 поділити на 4 – 1, 4 поділити на 2 – 2. СО2 – це кислотний оксид. Луги взаємодіють з кислотними оксидами, буде реакція. Далі ферум 2 хлорид. Складаємо формулу ферум з валентністю 2 і хлор з валентністю, хлор з металами валентність має 1. Найменше спільне кратне 2, 2 поділити на 2 – 1, 2 поділити на 1 – 2. Ферум хлор 2. Це сіль. Давайте я запишу тут амфотерна основа. Це сіль. Луги взаємодіють тільки з розчинними солями. Ферум з валентністю 2 і хлор – це розчинна сіль. Тому реакція буде відбуватися. Тобто також тут реакція відбувається, тому що це розчинна сіль. Наступне магній оксид. Магній О. Магнія валентність 2, в оксигена 2, тому так і залишається. Метали з валентністю 2 утворюють основні оксиди. Луги не взаємодіють з основними оксидами, тут реакції не буде. А тепер далі склади рівняння відповідних реакцій. Тобто калій OH треба додати амфотерну основу.
Калій OH додати алюміній OH тричі. Ну, легше написати цю реакцію при сплавлянні, тобто температуру в сухому вигляді, але для того, щоб ну, краще вам було видно, тобто треба алюміній OH тричі, амфотерна основа, біля лугу, біля розчинної основи веде себе як кислота. То ми її і запишемо як кислоту. Так, калій OH додати. Алюміній OH тричі запишемо як кислоту, тобто кислоти на першому місці гідрогени, значить тут 3 гідрогена H3, далі всередині якийсь елемент, ось алюміній тут буде, і останній оксиген O3. Тепер це наче як кислота, в якої алюміній О3 кислотний залишок, 3 гідрогена, то значить алюміній О3 має валентність 3, бо валентність кислотного залишка співпадає з кількістю гідрогенів. Це реакція обміну. Ось так розділяється на метал OH-групу, а це вже ми написали як кислоту, значить гідрогени і кислотний залишок. У нас вийшло, що в серединці гідрогени й оксигени. Це утвориться вода. Зазвичай далеко. Зазвичай її пишуть після, ну, останньої. І далі метал і кислотний залишок. Утворилася сіль калій, алюміній О3. У калія валентність 2, а кислотний залишок валентність 3, бо 3 гідрогена. Найменше спільне кратне 3, 3 поділити на 1, 3, 3 поділити на 3, так і залишається, 1 ми не пишемо. Тепер калія тут стало 3, значить сюди трієчку. Так, алюмінію 3, тут все добре. 3 гідрогена і 3, 6 гідрогенів, значить тут зробимо 6 гідрогенів. Оксигена 3, 3, 6, 3 і 3, 6. Можете так і залишити, тобто переробили. Далі, ось із кислотним оксидом калій OH додати СО2. Треба згадати, якій кислоті відповідає СО2. Тобто, якщо він сполучиться з водою, утвориться карбонатна кислота H2CO3. Це розчинна основа, луг, це кислотний оксид. Коли кислотне і основне взаємодія, утворюється сіль, а сіль складається із металу і кислотного залишку. Метал калій, а кислотний залишок у кислоти, тому що СО2 – це кислотний оксид. Тому в нас утворюється калій СО3.
Додати є гідроген, значить утвориться вода. У калія валентність 1, у СО3 валентність 2. Тому буде калій 2 СО3. Ставимо сюди двічку. І все урівнялося. І залишилось нам іще написати з ферум хлор 2. Калій OH додати ферум хлор 2. Знову, це також реакція обміну, дві складні речовини взаємодіють між собою, утворюються дві нові складні речовини. Розчинна основа плюс розчинна сіль утворюється нерозчинна основа. Ферум, валентність тут була 2, бо нам указували. Значить, буде ферум OH двічі. Ось в серединці нерозчинна основа. І додати калій хлор. Валентність калія 1 у хлора 1, тому так і залишається калій хлор. Хлора тут 2, тому доставляємо сюди двієчку. OH групи 2, тому доставляємо сюди двічку. Ми урівняли. Наступне завдання. Алюміній гідроксид має амфотерні властивості. Тобто реагує і з кислотами, і з основами, а щойно ми писали, як він реагує з лугами. Обчисли маси солей, що будуть утворюватись під час взаємодії алюмінію аж тричі, кількістю речовини 1,5 моль, окремо із хлоридною кислотою і з розплавом калій гідроксиду. Запишемо дану. У нас єдине число є, це 1,5 моль. Алюміній гідроксид кількістю речовини, кількість речовини позначається маленькою N, алюміній гідроксид – це алюміній OH тричі, дорівнює 1,5 моль. Більше нічого не відомо, проводимо лінію. Треба знайти масу солі 1 і солі 2. Ми ще не складали рівняння, тому ми можемо написати так: солі 1 невідомо і маса солі 2 невідомо. Так, тобто спочатку напишемо, що алюміній гідроксид про взаємодію з хлоридною кислотою. Алюміній OH тричі плюс хлоридна кислота. Дорівнює. Реакція обміну, утворюється сіль і вода. Утворюється алюміній Хлор плюс вода. Обов'язково ставимо валентності. В алюмінія валентність завжди 3, а в хлора біля металу валентність 1. Виходить формула алюміній хлор 3. Також треба поставити коефіцієнти. Хлора тут 3, а тут 1, тому ставимо трічку. Тепер гідрогена 3 і 3, 6, ставимо тут трічку, і ми урівняли алюміній, оксиген урівнялися. Далі підкреслюємо відоме. У нас відомий алюміній OH тричі, 1,5 моль, і те, що нам треба знайти. Ну, нам треба знайти сіль, ось вона, метал і кислотний залишок. Ми зносимо коефіцієнти. Якщо коефіцієнта немає, то це 1. Тут немає, значить теж 1. Зносимо тут молі, 1,5 моль. Оці коефіцієнти показують співвідношення молей. Тобто 1 до 1, значить 1,5 моль, і тут буде 1,5 моль, однакова кількість молей. Знайдемо масу солі. Маса дорівнює кількість речовини помножена на молярну масу. Маса солі алюміній хлор 3 дорівнює 1,5 моль – це кількість речовини солі, а молярну масу треба знайти за періодичною системою алюміній хлор 3. За періодичною системою маса алюмінію 26,9 нам треба заокруглити до цілого, тобто 27. У хлора 35,4, але це єдиний елемент, у якого з половинкою, 35 з половиною. Тобто виходить, що 27 додати 35 з половиною, але тут 3 хлора, тому помножити на 3. Дорівнює 133,5. Молярна маса вимірюється в грамах, поділених на моль. Підставляємо сюди. 200,25 грам. Це наша перша відповідь. Наступне рівняння ми складемо також алюміній гідроксид плюс калій гідроксид. Складемо рівняння, але відразу напишемо алюміній гідроксид. У попередньому завданні ми вже писали його як кислоту, бо біля калій гідроксиду він веде себе як кислота. Тобто алюміній OH тричі буде H3, алюміній O3.
Це рівняння нам підходить з попереднього завдання, тому ми запишемо H3 алюміній О3 додати калій OH дорівнює, ставимо температуру, буде калій алюміній О3 додати воду H2O. Так, калія валентність 1, а в алюмінію 3 3, бо 3 гідрогена тут, тому буде калій 3, алюміній 3, сюди трієчку ставимо. І щоб урівняти гідроген і оксиген, сюди ще трієчку ставимо. І знову підкреслюємо відоме. Відоме у нас алюміній гідроксид. Ми його у вигляді кислоти написали, а невідоме – це сіль, нам треба її знайти. Зносимо коефіцієнти. І знову нам пощастило, що у нас коефіцієнти 1, 1. 1,5 моль тут, значить і тут така сама кількість. Знову знайдемо масу калій 3, алюміній О3 за формулою, що маса дорівнює N помножена на молярну. 1,5 моль, а молярну масу калій 3, алюміній О3 ми знайдемо за періодичною системою. У калія за періодичною системою 39, в алюмінія 27, в оксигена 16. Ми всі маси заокруглюємо до цілого. Тобто калія 39, але тут 3 помножити на 3, додати 27, додати 16 помножити на 3, і це все дорівнює. Буде 192 грам поділених на моль. Підставляємо сюди. 288 грам. Це наша друга відповідь. Відповідь. Нам треба було знайти маси двох солей. Перша відповідь 200,25 грам. Друга відповідь 288 грам. Наступне завдання. Є схема перетворень і треба визначити, які продукти реакцій будуть. Дивимось уважно. На початку ферум мав валентність 3, бо хлора з металами 1, а 1 помножити на 3 буде 3. І тут ферум має валентність 3. Ферум OH3 чи нерозчинна основа, ще й амфотерна.
Тепер ось як тут ось результат, продукт реакції – це є нерозчинна основа. Єдиний варіант отримання нерозчинних основ – це треба луг додати до розчинної солі. Тобто тут ось тут буде сіль із ферумом. Розчинна сіль з ферумом з валентністю 3, тому що ферум залишається, значить отакий х2. Так. І давайте подивимось. Сіль із ферумом з валентністю 3, це другий х2, а у нас тут оксид, тут оксид, тут оксид. Ось у наша сіль. Якраз тут справді ферум має валентність 3, тому що СО4 кислотний залишок, валентність 2, 2 помножити на 3 – 6, 6 поділити на 2 – 3. Є. Перевіряємо, чи вийде, ну, нам це підходить, ферум OH3, чи нерозчинна основа. Це вже отримали нерозчинну основу. Нерозчинну основу, знову ж таки, можна отримати, якщо розчинну сіль додати до лугу. Ферум хлор 3 – це розчинна сіль. Додаємо луг, отримуємо нерозчинну основу. Нерозчинна основа взаємодіє з будь-якою кислотою, отримуємо розчинну сіль. Знову з розчинної солі отримуємо нерозчинну основу. Складемо тепер рівняння, ну, реакцій. Тобто, перше, беремо ферум хлор 3. Нам треба отримати ферум OH тричі. Це нерозчинна основа, це розчинна сіль. До розчинної солі додаємо натрій гідроксид або калій гідроксид, ну, найпоширеніші луги, утворюється ферум OH тричі і натрій хлор. Реакція обміну. Валентність 1, 1. Урівнюємо обов'язково. Тут 3 хлора, тому сюди трієчка, тут 3 натрія, тому сюди трієчка. Наступне, тобто отримали ось х1, це у нас. Наступне ферум OH тричі, а х2 наше ось ферум 2 СО4 тричі, це х2. Ну, для того, щоб у нас з'явився СО4, основа взаємодії з кислотою. Треба взяти саме з СО4 кислоту, сульфатну H2 SO4. Реакція обміну. Тут іще буде вода як побічний продукт.
Ферума 2 ставимо сюди двієчку, СО4 тричі, тут 1, тому ставимо сюди трієчку. Гідрогена 6 і тут 6, 12. Тут треба зробити 12, тому сюди аж шестірочку ставимо. Ферум СО4 – це розчинна сіль. Можете подивитись таблицю розчинності. А тепер далі. Ферум СО4, ферум 2 СО4 тричі. Нам треба ферум OH тричі, нерозчинна основа. Знову розчинна сіль плюс луг. Можемо знову взяти натрій OH, калій OH. Утворюється нерозчинна сіль. Записали і ще, чи кажу, нерозчинна основа і сіль 2. Ось так буде розділятися. Тобто плюс натрій СО4, ставимо валентності, і виходить натрій 2 СО4. Знову треба урівняти двічку сюди, двічку сюди. І СО4 тричі, ага, треба змінити тоді. Так. СО4 тричі, тому відразу трічку сюди, а 6 натріїв, тому сюди 6 натріїв, 6 OH груп, тому сюди зробимо 6 OH груп і 2 ферума. Склади рівняння відповідних реакцій. Це ми зробили з вами. І наступне. Обчисли кількість речовини ферум хлор 3, необхідного для одержання феруму OH тричі кількістю речовини 3 моль. Внаслідок такого перетворення. Ось ферум хлор 3 і ось наш ферум OH тричі. Тобто це наше рівняння, перепишемо його знову. Значить, говорять, що ферум OH тричі кількістю 3 моль. Давайте виділимо відоме, невідоме. Ферум OH тричі і ферум хлор 3. 1, 1, 3 моль. Значить, і тут буде 3 моль, бо співвідношення 1 до 1. Кількість речовини ферум хлор 3 ми знайшли. Тобто відповідь 3 моль.